Будемо починати нутровку. Бачка. Кишку
З цим набагато легше.
Ну, це внутрішності тут, що тут, печінка, серце, легкі, а так і що, і м'ясо.
Пішов.
Бичечка. Його чотирьохкамерний желудок, я думаю, може і не всі знають, які відділи кишок його є. Є в його товсті кишки, є тонкі кишки, є ободна кишка, є дванадцятиперсна кишка і є пряма кишка. А желудок складається оце рубець, а тут сичуг, а там ще сітка всередині і книжка, яка перетирає всю їжу. На що цього отак живеться худоба. Не дорізає там щось. Вирізаємо пряму кишку. І під своєю тяжестю воно все валюється. Валюється все. Оце в його така книжка. Отака в його книжка. А це рубець, оце сичуг. А там всередині сітка. Їжу їсть, потім ковтає, потім назад. Відрижка, і так вони живуть. Крупний рогатий скот, мелкий рогатий скот. Український верха. Але а цей, цей ніж. Ручка в цього ножа, а тонковата мені. І мені незручно їм вирізати грудинку.
У вас крепкі руки великі, накачані.
Вивертається, нож в руках вивертається.
Ось грудинка на косточці.
Миску вже.
А зараз робимо лівіровку. Подрізаємо діафрагму. Ось, з двох сторін. Тут печінка, легені, все серце. І вирізаємо. Так.
Все супер, все гарно.
Ні, трохи там, бач, кров якась осталась. Разом з тим серце. От нирочка. Жиру. Не. Одна, друга нирка. Такі нирки. От і друга нирка.
Чистенький, гарно.
Так все ж вищий клас.
Делікатес, теляче м'ясо.
Делікатес, делікатес, воно просто дієтичне. Воно даже. Де ну, Володя, тряпочку? Воно частіше і гарніше зробити. Цей бичечок хазяї його кормили. Все домашнє теж. Сім'я в їх велика. Закололи кабана, зарізали собі бичечка для своїх потреб. От робить картошонку сюди. Ну, от робить. Жити треба, діток кормити треба. Отак люди трудяться, щоб мать. І мають. Доставали. Тут.
Давайте я буду тримати.
Що, що, що?
Я е, проб'ю пальцями.
Лопаточку. О.
Книжка яка. Держу.
Так, держи моє.
Держу.
Так, будемо вирізати ребра. Ну, не знаю.
Всі граються по одненькому ребрі і по п'ять хвилин по одному ребру. А тут дивися. Одненький ножичок.
Так.
Є.
Так. Бичечок ще раз вам розкажемо, щоб ви розуміли, що ми, як ми його розбираємо. Тому що це хазяї сказали, все буде на тушонку, а м'ясо на костях буде для, для своїх потреб. Ой, готовить різну їжу.
Ну ти вже сам.
Не зрозумів.
То не до вас. Що? Треба.
О, основна кровоносна артерія на хребті йде. Курсом. Держаться.
Я тобі.
Руку.
Добре, я теж беру руку.
Угу.
Хай, хазяїн в хаті. Бери на Володя знизу. Там розрубається. Остинеться. О, ще кусок.
Поперек. Де ж поперек був, то так можна.
О, бичка отако. Ну, набагато чистіше воно стікає, щоб ще був час, де воно повісило, остило, а то ж нема все часу не, не на що.
Ну. Да, і тоді різ був би набагато інший.
Так.
А так. Все. Я там держу.
О, така. Так.
Бачите, бо зараз посередині.
Ну.
Воно не впало. А на що нам ждать, якщо він йде на тушонку?
Ну.
Його поріжуть ще на маленькі-маленькі кусочки. А ми будемо сидіти ждати, поки воно стине. Щоб гарно нож перерізав по кусочку.
Так. А стегно тут теж зараз по суставу. Так, Володя, бери на стегно. Та тут є дирка. Ну, яке м'яско. Стегно.
Це що?
По лонному суставу тазова кістка з м'ясом. Хвоста можна одрізати. На супчик буде.
Делікатес.
Одріжемо тут. Ай. Не портить м'ясо. Мало в одному куску. Так. Володимир, заходьте. Вирізали зразу тазову кістку. О, ну вріжемо тут. О.
А тазова кістка піде на шурпу. У нас таке місцеве смачне блюдо.
Так, руки.
Шурпа називається.
Так, по суставу.
Все. Одна рулечка осталась. А як тече.
Все, робота закінчена.
От і по бичку.
Да. Остання <laughs> рулька осталась задня неї. Слава Богу за силу. Ти благословив Господі хазяїв і дав їм Сили і наснаги, трудитися на цій землі, себе годувати, діток кормити, вирощувати цю худобу. І нам дав сили її переробити, щоб вони мали пользу від своєї праці.
Чуєте за нове? Що у нас є?
Ну, вже в нас зараз ми переробимо. Вже в нас появилась, купили ми лебідку, зробимо ще стальвагу таку, як потрібно. Зробимо, можливо, і триногу. І буде вже у нас по-другому воно. Сьогодні перший день, перший раз ще на син привіз отаке випробування. Бо